Вітаю всіх! Слава Україні! Написав я сьогодні ще одну програму. Е, програма на Дельфі. Носить ця програма прикладний характер. Е, вона призначена для того, щоб шифрувати дані, файли, е, якісь е, повідомлення, ну і розшифровувати їх. Без цієї програми ви не зможете прочитати той текст, який він є, тому що той текст іскажається. Ну, от за сім років, що я колись в армії служив, бачите, то за тиждень я став програмістом, айтішником. <clears throat> Ну, для мене це дуже легко, але зараз вам покажу цю програму, яку я написав. Ця програма називається, ну, присвятимо її, наприклад, Радишу, голові Заставнівської міської ради. Так, я тут уже створив декілька цих файлів. Ну, ладно, зараз я от загружаю. Так, і дивіться, програма шифрування для З С У. Введіть ключове слово, ну це як завжди, це у нас традиційно. Переключу текст, е, тому що текст на українській мові, пароль. І пишу ком. А тут логін ввів, тепер пишу пароль. дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, входжу в систему, без цього пароля я не зможу війти. Ну і дивіться, от у нас тут написано шифрувати, дешифрувати, очистити, вийти з програми. Тут у нас є меню, така програма, от зараз я сюди заходжу і хочу, наприклад, або відкрити файл, що я колись писав, або зберегти цей файл, або вийти. Але давайте я напишу новий файл і напишу якесь повідомлення. Так, а тепер пишемо текст. Я вас вітаю, мої е, дорогі друзі. Друзі. Так, от є. А зараз таке питання, а де є Радиш? Так. А де є е, Ра... Диш. Так, де буква Д, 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 Диш. А де є Радиш? Так, і тепер от я написав і хочу дешифрувати. І дешифрую. Е, точніше, шифрую. Раз. О, і дивіться, бачите, зразу от відбулись зміни. Тепер е, я виходжу з цієї програми. Ні, але спочатку треба зберегти. Е, вхід для початку роботи, заходжу сюди. Зберегти файл. Я його зберігаю. Так, і його хочу якось назвати. Зайшов на робочий стіл і називаю, наприклад, так, Радиш. Я вже один файл так називав. Назву ще раз.
Радиш. Радиш. Ну і напишу один один один. Коротше, номер один в заставні. Так, і зберігаю. Так, і от ці зміни я зберіг. Е, тепер я виходжу. Так, і дивіться, один я вже файл Радиш створив, а це от цей новий в мене. І тут повинно бути все зашифровано. Так, дивимося сюди. О! Тоді писав один текст, а вивівся зовсім другий. Тепер зараз я назад входжу і назад запускаю оцю програму, цей файл. Так, і знову треба вводити пароль. Так, і знову ком на англійській мові. Сюди двадцять двадцять чотири. І входжу. Так, і відкриваю той файл. От, і відкрити файл. Його в нас не було, ну, а я його створив. І шукаю його серед цих файлів. Два файли Радиш і Радиш. І я вибираю цей текстовий файл. Раз. І дивіться, бачите, тут то зразу вже все показало. А ну попробую я дешифрувати. О! І я вас вітаю, мої дорогі друзі. А де Радиш? Так, а ну знову шифрую. Радиш. О! І бачите, от тут Радиш, супер. Це у нас ключове слово. Е, наприклад, можемо шифрувати. От, дешифруємо. І знову, бачите, от дешифрую, і у нас видно Радиш. Так, і давайте подивимося, чи у нас зміниться файл. Коротше, я його збережу, обов'язково треба зберегти, тому що якщо його не збережу, зберегти файл. Так, і зберігаємо той же самий, під назвою Радиш, наприклад. Або шукаємо той файл. Так, шукаємо той файл і нажимаємо на нього, і сюди зберігається далі. От бачите, повинно зараз я відкрию файл і повинно бути «Я вас вітаю, мої дорогі друзі». А де Радиш? І заходжу сюди, у цей файл, де в мене написано Радиш. І дивимося, що в мене написано. А написано «Я вас вітаю, мої дорогі друзі». А де є Радиш? Ось, мої дорогі друзі, така програма. Коротше, за тиждень я почав вже розбиратись, що таке бази даних. Сам пишу бази даних, знаю, як зв'язати з серверами, які драйвера писати туди. Ну, знаю, що таке потоки, можу з ними працювати. І це всього-навсього, можна сказати, що за неповних десять днів. Слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам!